Всім привіт! Давайте розберемо, що буде відбуватися у лютому 26-го року за 10 хвилин. Що це буде за місяць? Це астропрогноз на лютий 2026, найкоротший і найтривожніший місяць, але це той місяць, який буде включати всі енергії. Класним співпадінням є те, що коридор затемнень, так знову наступний, починається саме у лютому і саме в той же час, коли, по-перше, Венера взаємодіятиме з кармічним вузлом, і крім цього наступає справжній 2026 рік коня за китайським календарем, саме рік вогняного, червоного коня. І тут дуже багато енергії, а крім цього дуже багато овнівської енергії. Фактично, трактування ось цього китайського нового року, який наступає, оцього червоного вогняного коня, це фактично є енергією овна, тому що рвучкий, різкий, сильний, харизматичний, імпульсивний – це фактично та характеристика цілого року. І крім цього, саме цей місяць стартує, по-перше, от з нульового градусу в Овні вже знаходиться Нептун, і саме в лютому переходить Сатурн. Що це задає нам в принципі? Це початок нового циклу. Зодіакальне коло починається з Овна, і тут ми бачимо дуже багато овнівського початку саме у лютому. Ну і взагалі сам китайський новий рік починається, тому це якби старт циклу. І це справжнє відчуття, що буде відбуватися дійсно у 2026-му кожному з нас. Давайте йти так поетапно і скоренько. Починається все із, власне, повнолуння. І цікаво, що, знаєте, ось це повнолуння в Леві, воно буде дуже багатьом давати певне зрушення справ і великі старти та початки. Тобто вже лютий дуже активно починається. Далі у нас, власне, цікавий період, тому що це фактично пригадується нам 2016-2017 рік. Бо саме ось перші кілька днів лютого, і ми вже занурюємося в коридор затемнень, тільки тому, що коридор затемнень сам по собі, він не від затемнення до затемнення триває. Він має активний вплив на нас за 2 тижні до і 2 тижні після. І ось ці 2 тижні якраз стартують у перші дні лютого. І тут ми вже проживаємо таке ж саме, що було з нами в 2016-2017. Так само була задіяна вісь затемнень. Найбільше відчують леви, стрільці, овни, водолії, скорпіони і тельці. Прямо лютий. Тому що я зараз не говорю про весь коридор затемнень, тому що на друге затемнення, на 3 березня воно припадає, воно буде в Діві, і там будуть зовсім інші такі приземлені енергії, певні завершення програм, які тривали кілька років. Про це ми будемо говорити в окремих відео про затемнення. Головне, що ви маєте розуміти, що це дуже наповнений місяць, дуже багато подій.
Меркурій 7 числа переходить у Риби. І в Рибах він затримається надовго, де буде мати і ретрорух. Ретрорух Меркурію. Знову цей ретроградний Меркурій, який принесе цього разу розриви, прям конкретні розриви в комунікації з людьми з минулого. Розрив. Особливо для тих, хто на попередньому ретро Меркурії повернув когось із минулого, зараз знову ви завершите це спілкування. Ретро Меркурій в Рибах, він дуже йому некомфортно, і він прям на коридор затемнень накладається ретро-рух Меркурія. Ну, до Меркурія в Рибах ще важко привикнути, тому що Меркурію в Рибах некомфортно, і це ось такі підривні ситуації в комунікації. Венера теж приєднується до нього, теж переходить у Риби, але вже 10 числа. Потім вона буде готуватися, бо в затемненні вона буде з'єднуватися з кармічним вузлом. Дуже багато про любов, про стосунки, про завершення циклів з партнерами, які вже, знаєте, віджили себе і відпрацювали кармічні уроки, і болісні розриви і завершення комунікації. Але крім цього, Венера, вона мега романтична і сприяє новим знайомствам та зав'язанню нових стосунків, які теж мають бути доленосними, бо з кармічним вузлом це безвихідь. Венера в Рибах, вона дає романтику, вона наповнює жінок харизматичністю, вона притягує до жінок увагу, тому довгий час, хто був в самотності, нарешті знайде свою половинку для серйозних відносин. А далі у нас Сатурн. Феєрично. Саме на День Валентина. І чомусь я вже заікнулась за романтику, але ви знаєте, що для багатьох попереднє літо 25-го року, тоді Сатурн вже був в Овні, і він зараз знову йде в Овна, тільки вже на довший цикл, на весь свій цикл. Тобто він повертався з Овна в Риби і зараз знову в Овні. І як це дасть от прямо з 14 лютого вплив на нас? Сатурн – планета різких, чітких змін, планів, обмежень, впроваджень нових, прям таких, як знаєте, законів і нових кордонів. Дуже різких і дуже недовготривалих стримувань певних обіцянок. Короткострокові обіцянки будуть дуже добре стримуватись, тому хто там домовився із друзів перейти в любовні партнери, із любовних в серйозні відносини, це от про це. Сатурн також буде впливати на бізнес, який може стартувати і от, власне, на оцій енергії різко оформлятись документально, оформляти діяльність і започатковувати нові напрямки діяльності. Крім цього, фоном всього місяця, а особливо фоном затемнення і першого нашого сонячного затемнення у Водолії, Буде, бо 17 числа це затемнення, воно відбувається на квадраті до Урану. Це завжди непередбачувана нова обставина, яка конфліктує з нами, бореться за нашу свободу. На фоні цієї злиття цих енергій однозначно ви будете виборювати свої права. Кожен з нас в своїй ситуації, в залежності від того, в якому домі гороскопу у вас це відбувається. В лютому розбирайтеся своєю натальною картою, аби дійсно зрозуміти, що буде відбуватись. Можна це передбачити, в якому домі гороскопу, в якій сфері життя. А Уран ще з початку місяця, з 4 числа, як тільки починає діяти коридор затемнень, він уже вмикається, тому що він був в ретрорусі. Зараз він йде в Директ, останні свої градуси в Тельці проживає. А це завжди обставина, яку ми фізично відчуваємо. Тобто десь щось грошове, якась вимога до сплати, щось потрібно, ви вимушені купити. Ось саме такий настрій лютого. Дуже багато речей, які зненацька потрібно в це інвестувати, вкласти гроші і отримати певний ресурс. Добре, що інвестувати в щось для себе, для свого дому, для свого, ну, от, те, що вас оточує, із предметів, які вас оточують. Дуже багато людей будуть міняти авто саме в лютому. Це ось лютий взагалі, це такий хаос подій, дуже насичений, дуже прискорений через Уран. Тобто час йде так швидко, що в лютому ми ось так моргнули і лютий завершився. Але коридор затемнень ще продовжився. Багато подій буде нас повертати у літо 25-го, бо там ми вже проживали, коли Сатурн був у Овні, і в кого там починалися романи або спілкування, яке перервалось, зараз воно відновиться. Людей, яких ви втратили з контакту влітку, ви повернете в спілкування в лютому. Але з партнерами, з якими ви зійшлися на попередньому ретро Меркурії, точно чекає розрив. Розрив завжди з непередбаченого конфлікту, часто конфлікту про матерію, гроші, фінанси, поділ, вкладання якихось ресурсів, про, знаєте, спільне якесь майно. І дуже багато знову розривів великих пар, які довго були разом, гучних розлучень, феєричних скандалів місяць лютий. Це однозначно. Знову неймовірні скандали в стилі Бекхема про неприйняття чи прийняття чиїхось ресурсів, прийняття в сім'ю або неприйняття. Будуть як гучні розлучення, так і гучні шлюби. Швидкі, або шлюби знаменитостей з невідомими людьми, або шлюби людей, які будуть опубліковані в соцмережах, тих людей, які, знаєте, це такі різкі шлюби. Довго не було стосунків, потім зав'язався якийсь роман, про це ще ніхто не знає, а тут люди вже одружуються. Тому, дивіться, не хвилюйтесь так за ретро Меркурій, як більше налаштуйтеся на романтичну хвилю лютого, яка і, власне, знаєте, все навколо Дня Святого Валентина. Тому це свято закоханих буде просто неймовірним, непередбачуваним, але шалено романтичним і з такими гучними заявами, обіцянками, подарунками, яких раніше не було. Тож давайте концентруватися саме на максимально позитивному проходженні цього місяця. Залишайте лайк і обов'язково підписуйтесь, якщо ще цього не зробили. Та пам'ятайте, що в коментарях я вже дуже багато історій знаю під своїми постами. Люди теж знайомляться і знаходять свої половинки, бо онлайн-знайомства завдяки Урану знову посилюються і стають дійсно всерйоз саме з лютого 26-го року.